Слава Ісусу Христу! Напередодні Святого Вечора і Різдва за нашою прекрасною давньою традицією, найчастіше у неділю ми в церкві можемо отримати просфору, оскільки Різдвяне свято – це час, коли Бог стається для нас людиною, щоб людину піднести до небес, небо і земля разом. Отак і в просфорі гарно відзначено, бачите, вона завжди випікається з двох частинок, з однієї і з іншої. І символ в тому, що в одній особі Ісуса є Бог, який ніколи не перестає бути Богом, і Бог, який для нас стається людиною. У Святий вечір, отримавши цю просфору, яка символізує його дивну присутність як живого хліба поміж нас, ми з вдячністю розділяємо просфору по кількості членів родини, яка збирається за святковим столом, і, молячись та складаючи найкращі побажання, розділяємо і споживаємо з вдячністю перед Богом. Дуже важливо пам'ятати собі, що тут символічно, а так ми, отримуючи цю просфору, подаємо на службу Божу за наших рідних і не забуваємо за наших померлих. Просимо у Бога милості і благословення на все наше життя. І тепер, прийнявши Христа як хліб небесний, можемо жити на землі як Його учні і послідовники. Хай Бог благословить кожну нашу родину. Просимо у Бога миру і просимо горіння наших сердець вірою. Хай вас благословить Господь.